У нас вечеря, от такі от штучки. Кукурудзяні, е, як називається?
Галамбиць закарпатський.
Галамбиць. Закарпатське блюдо. Ось такий галамбиць. Жарить мама сало. Що ще там буде?
Цибулька і все.
І все? Бо ці штучки е, робляться просто на воді. Кукурудзяна мука в каструлі вариш, потім робиш такі галушки. Вони е, остивають, зажарюєш. І капуста ще інколи, да, мам?
Кисло.
Її жарити? Кислу капусту ще, і буде дуже смачно. І погар вина. Да?
Може.
Щось воно не дуже апетитне.
Чого?
Не знаю.
Чому не апетитно, красиво є.
Да? Ну все. Смачного.